Людина може бути потерпілим від вчинення різних злочинів, наприклад, зазнати тяжких тілесних ушкоджень від рук агресора, втратити рідну людину внаслідок дорожньо-транспортної пригоди через фатальні помилки винного водія, чи стати жертвою шахраїв і втратити через введення в оману кошти з банківського рахунку. В усіх вищевказаних випадках потерпілому необхідно подати заяву про вчинення злочину. Протягом 24 годин буде зареєстровано кримінальне провадження та розпочнеться досудове розслідування. Потерпілим від злочину може бути фізична особа, якій кримінальним правопорушенням завдано шкоду морального характеру, фізичного характеру, майнового характеру. У ході слідства, а саме після встановлення особи, підозрюваної у вчиненні кримінального правопорушення, тобто з моменту вручення особі повідомлення про підозру, потерпілий має право подати до слідчого або прокурора для приєднання до матеріалів розслідування цивільний позов про стягнення відшкодування завданої моральної, майнової або фізичної шкоди. Таким чином, цивільним позивачем у кримінальному провадженні може бути фізична особа, якій кримінальним правопорушенням або іншим суспільно небезпечним діянням завдано майнової та або моральної шкоди. Юридична особа, якій кримінальним правопорушенням або іншим суспільно небезпечним діянням завдано майнової шкоди. Цивільний позов може бути подано з моменту оголошення повідомлення про підозру до слідчого, прокурора для приєднання до матеріалів у кримінальному провадженні, до початку судового розгляду по кримінальному провадженню до суду, після набрання законної сили обвинувальним вироком у порядку цивільного судочинства до відповідача, тобто до засудженого. Тож цивільний позов після завершення досудового розслідування разом з обвинувальним актом, тобто висунутим обвинуваченням, направляється до суду і розглядається в рамках однієї кримінальної справи. Тобто в суді розглядається і висунуте обвинувачення проти обвинуваченого у вчиненні злочину, і цивільний позов цивільного позивача, тобто потерпілого. Важливо, подати цивільний позов потрібно до початку судового розгляду кримінального провадження. Ухвалюючи обвинувальний вирок, суд, залежно від доведеності підстав і розміру позову, задовольняє такий позов повністю або частково, чи відмовляє у ньому. У разі встановлення відсутності події кримінального правопорушення суд відмовляє в позові. У разі виправдання обвинуваченого за відсутності в його діях складу кримінального правопорушення або його непричетності до вчинення кримінального правопорушення, суд залишає позов без розгляду. Моральна шкода полягає У фізичному болю та стражданнях, яких фізична особа зазнала у зв'язку з каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я, у душевних стражданнях, яких фізична особа зазнала у зв'язку з протиправною поведінкою щодо неї самої, членів її сім'ї чи близьких родичів, у душевних стражданнях, яких фізична особа зазнала у зв'язку із знищенням чи пошкодженням її майна, у приниженні честі та гідності фізичної особи, а також ділової репутації фізичної або юридичної особи. Часто перед потерпілими постає запитання, як оцінювати розмір завданої моральної шкоди в певній кількості грошових одиниць. Для відповіді на вказане запитання може бути проведена судова психологічна експертиза. А на розгляд експерта може бути поставлено таке питання. Якщо особі завдана моральна шкода, який можливий розмір становить грошова компенсація за завдану моральну шкоду? Якщо майно потерпілого було знищене чи пошкоджене під час вчинення злочину, наприклад, у ході ДТП зруйновано автомобіль, чи внаслідок крадіжки викрадено телефон чи побутову техніку, то проводиться судова товарознавча експертиза, яка визначає ринкову вартість того чи іншого майна. За наявності чеків на придбання викраденого телефону чи побутової техніки необхідно надати їх слідчому чи прокурору. Якщо потерпілому було завдано фізичної шкоди та у зв'язку з чим людина понесла витрати на лікування, важливо зберігати всі чеки, квитанції, платіжні інструкції, які підтверджують оплату операцій, стаціонарного лікування, придбання ліків. Орієнтовний перелік документів для подання цивільного позову. Цивільний позов, копія паспорта та довідки РНОКПП позивача потерпілого, копії паспорта та довідки РНОКПП відповідача обвинуваченого, копії квитанцій, чеків про придбання втраченого чи пошкодженого майна. Висновок товарознавчої експертизи щодо оцінки вартості майна, копії квитанцій, чеків, які підтверджують придбання ліків, лікування позивача, висновок судово-медичної експертизи щодо тяжкості отриманих тілесних ушкоджень, висновок судово-психологічної експертизи щодо розміру грошової компенсації за завдану моральну шкоду. У програмі «ПРАВОкуємо» ми підіймаємо соціально важливі юридичні теми. Знайте свої права і бережіть себе. До зустрічі у наступних випусках.